Історію кохання Олександра Малініна розкаже Мирося Ульяніна.
Знаєш, Люба, здається, я готовий стати батьком. Я хочу виховувати наших спільних дітей. Після цієї фрази Емма, дружина Олександра Малініна, мало не втратила дар мови. тринадцять років до цього співак був категорично проти дітей.
Плесните колдовства в хрустальный мрак бокала, в расплавленных свечах мерцают и зеркала.
У день знайомства Олександра Малініна та Емми із самісінького ранку піднявся вітер. Небо затягнуло хмарами. Сіро і незатишно. Вони йдуть на гостину, ще не знаючи один про одного. У Малініна тоді уже був син Нікіта від першого шлюбу та донька Кіра від другого. Емма мала чоловіка-стоматолога та сина Антона. Але долю не обдурити. Увесь вечір молодий співак не відходить від білявки, робить їй компліменти, іноді торкається руки і відверто спокушає. От тільки недовго пізніше втручається чоловік Емми. І далі розмова коротка, навкулачки.
Ой, да закружилась голова, ой, да не от зеленого до крепкого вина.
Закохана Емма переїжджає до Олександра, починає писати вірші, а Малініна саме в цей час розривають направо і наліво. Його концерти затребувані, його популярність зростає. Знаєш, мені так дискомфортно ці постійні переїзди, концерти, люди, фанати, натягнуті посмішки. Я не звикла так, скаржилася Емма Олександрові. А він знизував плечима і говорив, по-іншому й не може бути, але потерпи. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони зіграли весілля, а пізніше навіть повінчалися у церкві. Саме тоді, виходячи з храму, Олександр Малінін і зрозумів – хочу спільних з Еммою дітей. І доля їм їх подарувала. Восени двотисячного року у них народилися двійнята – Устиня та Фрол.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.